У рамках проєкту «Розширення участі жінок у процесах реконструкції та відновлення в Одеській області» у місті відбувся семінар-тренінг для медіа. Його темами стали особливості аналізу громадської думки, наростаюча відмінність відповідей чоловіків і жінок на ті ж самі питання та специфіка соцопитувань під час воєнного стану.
Ця наша цільова аудиторія, вони працюють з соціологічними даними, як не допустити якихось помилок і взагалі як оцінити, чи можна довіряти цьому дослідженню, чи ні. І також звертаємо на те увагу, що до яких наслідків так може привести те, якщо ми не професійно використовуємо цю інформацію.
Для представників ЗМІ, діючих і тих, хто навчаються, для лідерів думок Олена Князєва надала 20 запитань, на які повинен мати відповіді професійний журналіст, якщо бажає скористатися результатами опитування. Але не тільки медійники, а й пересічні українці стикаються із соцопитуваннями, які регулярно з'являються з різних джерел. Тому соціолог порадила всім звертати увагу на 5 моментів у соцопросі.
Перше, це хто проводив дослідження. Якщо це професійні організації, вони обов'язково вказують себе. По-друге, коли проводилося дослідження, скільки людей опитали, це також має значення. Чи є якась інформація про методологію дослідження, а не тільки ми бачимо там соціологічний центр якийсь там «Рога і копита» провів дослідження, і далі там ми бачимо тільки якісь відсотки. І
Для молоді, яка вбачає майбутню професію, пов'язану з громадською думкою, семінар-тренінг став корисною підмогою.
Це, в принципі, один невід'ємний комок, тобто суспільство, засоби масової інформації, соціологія, вони дуже пов'язані між собою. Я більше склоняюся до сфери адвокатури, так, і це дуже важливо, тому що соціологія як наука дає можливість правильно задавати питання, правильно формулювати свою думку.
Друга частина семінару була присвячена гендерно-чутливим дослідженням. На цю тему виступила соціолог і журналіст Ірина Мунтян. Взагалі йшлося про відкриття у світовій соціології світовідчуття сучасної молоді. Її представники чоловічої та жіночої статі вже на 30% по-різному дивляться на політику і інші суспільні теми. А щодо заміру настрою одеситів, то Олена Князєва поділилася спостереженням, зробленим восени 23-го року в порівнянні з попередніми роками.
в 2014 році ми проводили дослідження після подій, і дуже різко зріс показник тривоги, він там був за 60%. А сьогодні він знаходиться на рівні 38-36. Це такий показник, як був до 18-19 років. Тобто це про що свідчить? Про те, що люди вже адаптуються к цій ситуації.
Семінар-тренінг відбувся в Одесі в рамках проєкту, який реалізується за підтримки громадського руху «Віра, надія, любов» у співпраці з міжнародними інституціями.